Експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Valeriy Romanenko з нами. Пане Валерію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що вони з тими Таурусами? То їх пробують на Storm Shadow через Лондон міняти. Потім німецька опозиція каже, та ні, дайте їм напряму, бо це в... А інші ще нам кажуть, та одне й те саме, що Таурус, що Storm Shadow. А потім ще інші нам кажуть, та ні, Таурус – це зовсім інша зброя, аналогов нет, як любить говорити Путін. Так а чого так, на вашу думку, довго грається ця історія з Таурусами, яких в нас до сих пір нема, а вони нам так потрібні, як каже Кримський незаконний міст?
Ну от саме для цього мосту вони і потрібні. От. А то, що нам їх не дають, ну це чисто політичне рішення. От, бо, власне, яка різниця між Storm Shadow і Таурусом в дальності дії? А Storm Shadow чи Scalp триста кілометрів, Таурус чотириста кілометрів. Заряд там, ну, мінімально відрізняється на кілька десятків кілограмів, практично аналогічний, скажімо так, для знищення укріплень. Тобто тандемний заряд, який перша частина пробиває дірку, потім основний заряд туди влітає і вибухає вже всередині. Так от, якби ми отримали ці Тауруси, то перша в опорі Кримського мосту, значить, перший заряд пробив би дірку, а основний заряд вибухав би вже в опорі Кримського мосту. І питання з цим мостом було б вирішено раз і назавжди, бо проліт, який впав, його підняти неможливо. Його доведеться різати на металобрухт і робити новий.
Угу. Але тут якось дивно, тому що Німеччина вийшла в одній з європейських лідерів підтримки України і дають, ну, найрізноманітнішу зброю, і тут раптом вперлося саме виключно в Таурус. Все решта, що ми отримували, самі дивувалися від німців і в великих обсягах. Чому саме Таурус отак в голові Шольца? Бо він єдиний проти всіх, в нього вже і владні е, фракції, і опозиція на нього тиснуть.
Ну, це вже психологічна проблема, це не військова і не авіаційна.
Скажіть, будь ласка, пане Валерію, тепер ще трошки про інше поговоримо. Ми спостерігали цілий лютий сушкопад, і вже так виглядає, що мінус три А п'ятдесят маємо в Росії. Чи ви мали можливість, можливо, трошки детальніше проаналізувати те, що сталося в Таганрозі, оцей дрон, який потрапив чи пошкодив, власне, оті е, приміщення, де, ймовірно, перебував третій А п'ятдесят, власне, чи після таких ударів цей А п'ятдесят ще справний, ще може функціонувати? От що відомо на цей момент про їхні втрати?
Про втрати відомо про два літаки знищених повністю з екіпажами, збиті. А всі інші варіанти – це пошкоджені літаки. Пошкоджені в Білорусі в двадцять другому вересні, здається, двадцять другого року. І в ангарі теж пошкоджений літак. Єдине, що тут от цікаво, якщо співставити знімки заводської площадки біля, ну, площадки, де зосереджуються літаки А п'ятдесят на ремонті, то співставити супутникові знімки за двадцять дев'яте лютого, за, да, двадцять дев'яте лютого і восьме березня, да, то видно, що якби не прибрали росіяни один з літаків, то його можна було б сміливо назвати третім знищеним. Там чітко виражене таке попадання саме по тому місцю, де стояв там літак А п'ятдесят.
А як ми можемо дізнатися?
От. Але, на жаль,
Пане Валерію, дивіться, від кого ми чули? Від Притули, який каже, то моїми дронами там його знищено, ну тобто пошкоджено. Потім від депутата Гончаренка ми теж чули це. Але це не ті джерела, після яких ми кажемо, ми можемо їх цитувати, але ми не маємо гарантії, що, скажемо нашим глядачам, сто процентів таки пошкодили.
так не можемо сказати, бо були влучання в ангар і були влучання, власне, в цех заводу. От, тобто сказати, що літак знищений, ми не можемо. А якщо він був в ангарі, там в кутку ангарі, ангара лише було влучення. Ну, якщо дивитися згори, а, в нормальному там північ наверх, да, от, то там, скажімо так, в південно-західному кутку є попадання. Звичайно, коли вдарили по цеху, да, щось впало і на літак, але наскільки він пошкоджений, сказати важко. От. Загалом ситуація така, що а, про знищення ми можемо чітко говорити двох літаків. Все інше, воно ремонтопридатне. Але коли вони буде, воно буде відремонтоване, яким чином і чи дістануть росіяни достатню кількість компонентів, бо ці літаки, вони Intel Inside.
Угу.
В них все, все обладнання на західних, на західній мікроелектроніці. Мікропроцесори, там вентильні матриці, там все таке, значить, мікросхеми західні, да? І вони критично залежні від поставок з заходу всіх цих компонентів. От як довго буде тривати ремонт, власне, залежить від цього моменту.
Пане Валерію, ну ми зрозуміли, який курс взяла Україна, тобто мінус один, А п'ятдесят, мінус другий, тепер щодо третіх. Чи якщо вдасться хоча б пошкодити усі, що вони мають А п'ятдесят, що нам це дасть, що в них це забере і взагалі чи вони тримають усі ці літаки в доступності для нашої авіації, для, для нашої артилерії, для наших дронів, то чи, чи зможемо ми поцілити по усіх? Я про відстань.
Не зможемо.
Бо вони далеко, вони на сході Московської області, аеродром Іваново-Сєвєрний, там знаходиться мінімум сім діючих літаків, ну, може, шість. Там, значить, з них, звичайно, пара такому, ну, в місцевому обслуговуванні, да, але мінімально чотири літаки вони здатні використовувати. Але ситуація там, ну, треба на ситуацію глянути трішечки з іншої сторони. Значить, подивіться, перший літак було знищено а, на відстані сто двадцять кілометрів від лінії фронту, другий на відстані двісті двадцять. Що це означає? Що треба далі росіянам, якщо вони не хочуть втрат, відносити маршрути патрулювання ще на сто кілометрів чи на там сімдесят-вісімдесят кілометрів вглиб своєї території, до тилу. Так з цієї відстані ці А п'ятдесят нічого не будуть бачити, бо в них апаратура ефективно працює десь на триста кілометрів. Отут, оце основне питання.
Ага.
Знищити ми їх не зможемо, але зробити неможливим їх використання, на мій погляд, нам це вже вдалося.
Добре, та хай собі там літають во глибині сибірських руд.
Оскільки
Головне, щоб не близько до України.
о, о,
А я ще про одні інші літаки, бо найбільше, що зараз докучає, і найбільше, що зараз розвиває військово-промисловий комплекс Росії, це вдосконалює керовані авіабомби. Ми вже бачимо, що вони міняють модулі, ми бачимо, що саме найважчі вони пробують зробити фактично пасивними крилатими ракетами, а це вже понад тонну боєголовка. Каби – це найстрашніше зараз і на лінії фронту, і на прифронтових територіях. Нам пояснили єдине, що це еф шістнадцять, які луплять по літаках, які підлітають для запуску кабів на відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів до місця ураження. І от наша історія з еф шістнадцять починає набридати, бо нагадує якийсь глупий номер кварталу дев'яносто п'ять. То еф шістнадцять готуємо, все готово, коаліція авіаційна є, ось весна прийде, будемо літати. Прийшла весна, нам кажуть, екіпажі готові, технічні служби готуються, але еф шістнадцять будуть не весною, а влітку. А тепер нам кажуть, ну десь не то, що влітку, а посередині, в липні. І не то, що сорок шість, як ми обіцяли, чи сорок п'ять, а заледве шість. Ну, чому це все перетворюється з крилатої такої коаліції підтримки України на якусь таку е, безглузду історію?
була за радянських часів така частушка: «Прийшла весна, настало лето, спасибо партії за это». От. <laughs> Трішечки нагадує. Значить, по-перше, про поставки літаків нам казали державні діячі на рівні президентів. Про те, що ми отримуємо, да, і військові, американські високопоставлені військові. Про те, що ми отримуємо літаки в червні, поки що каже газета New York Times. Я би просто не звертав на це особливої уваги.
Ні, вони вже в липні пишуть.
О. Ну, в липні, да, навіть так хай пишуть, що хочуть, розумієте, ну, Треба дочекатися офіційної реакції, тоді робити висновки і якось, значить, там, чи то панікувати, чи там, значить, бути вбитими горем. Да. Поки що мають закінчити десь за місяць, мають закінчити, має закінчити навчання перша група в Данії, десь до е, червня друга група зі Сполучених Штатів, до вересня третя група зі Сполучених Штатів. Загалом понад двадцять пілотів має прибути до України. Повноцінна бригада, там, ну, якщо двадцять чотири чоловіки, повноцінна бригада, дві ескадрильї. Поки що будемо спиратися не на чутки, які розповсюджує New York Times, а на офіційну інформацію. Вона поки що не змінювалася. Нам дадуть стільки літаків, скільки обіцяли державні діячі. Єдине що, єдина проблема може бути, що зараз, ну, от весь час точилися перемовини, яке обладнання має бути встановлене на цих літаках. Такі, таке обладнання, як було на тих літаках, що знаходилися на озброєнні країн-донорів, ну, воно, скоріш, вже трохи застаріло. Якщо вдасться поновити обладнання, то можна потерпіти і до червня місяця, бо чим краще обладнання, тим більше шанси в нас е, завоювати, ну, якусь локальну перевагу в повітряних боях.
Пане Валерію, і тоді вже PATRIOT українські, які нам передали, не будуть під такою загрозою пошкодження або і знищення, от коли F шістнадцять з'являться в українському небі? Чи взагалі ми не змо-, ми зможемо обійтися, щоб десь їх пересувати ближче до лінії фронту?
Будемо і пересувати, я думаю, будемо і використовувати еф шістнадцять, бо дійсно зараз сухопутні війська, від яких залежить держава наша, да, існування самої держави, вони зараз під зливою російських цих кабів, вага яких зараз сягає півтора тонн. От. Тому захищати їх потрібно в першу чергу. І я думаю, що буде все застосовуватися. Ну, навіть якщо ми втратили дві пускових, але й ворога ми збили кілька десят літаків, і баш на баш, якщо порівняти ціни, то, мабуть, що невідомо, хто виграв, хто програв. Хоча я ще не певний, що росіяни дійсно знищили елементи комплексів «PATRIOT». Але зараз проблема існування країни – це це захист наших, наших військ на передовій, які зараз стримують російський наступ. А росіяни пробують пробити цей наступ, так як вони зробили в Авдіївці, пробомбили отими бомбами керованими, пробомбили шлях для м'ясних штурмів.
Угу. А якщо ти все-таки, от, е, я як не спеціаліст, але в, е, окуляри вже нагрілися, передивлявся по десятки разів це відео, яке оприлюднили нібито із знищенням однієї з пускових установок PATRIOT. Я так і не зрозумів, це все-таки пускова установка, чи це є одна з машин логістики, які доправляють снаряди. Ну, не зрозуміло з цього відео, яка із частин цієї, бо це ж ціла батарея PATRIOT, брала участь.
У вас там, у вас там написано, що це С триста, машини комплексу С триста, тільки що на картинці було.
Ні, ні, та я не про цю картинку, я про...
Що це? А, не ця картинка. Да.
Ви знаєте, про яке я відео говорю, зараз це просто показують. Я про відео нібито перше відео підтвердження знищення системи PATRIOT, так руські трубілі на, на це відео. І ви, ну, а як можна, наприклад, перевірити і знати, чи це виведена машина логістики із ладу, чи все-таки пускова установка? І чи можемо ми її замістити? Тобто наші е, американські партнери тільки батареями нам передавали, чи, наприклад, якщо буде виведено з ладу одна чи дві машини, то можна отримати взамін саме конкретно такі дві інші пускові установки або машини логістики.
А, наприклад, Нідерланди передали нам просто дві пускові установки.
Без комплексу.
Просто до комплексу, так? Да?
Ага.
Головне в цьому комплексі – це радіолокатор наведення, це найдорожчий компонент цього комплексу. Пускові установки, ну, в Сполучених Штатів понад тисяча пускових установок до комплексу PATRIOT. Це лише в Сполучених Штатах, а вони є ще й в, практично в усіх країнах НАТО, і в Японії, і загалом, я думаю, що нам вдасться замістити втрату, навіть якщо ми понесли. В росіян проблемніше, да? Бо в них випуск літаків бойових падає, і вони Су тридцять чотири втратили десять відсотків за десять днів від загальної кількості цих літаків в бойовому складі їхніх повітряних сил. От. Так що
Так, але якщо подивитися на дуже резонансні оці речі, які вони хочуть підсвітити, то там, звичайно, було два Абрамси, так чи інакше було, фігурувало. Фігурували ось ці дві е, е, машини від PATRIOT і один Хаймарс. Нібито його е, буком, е, ну ми не знаємо, чи буком, але було знищено. Теж це відео гуляло в мережі. Е, бачили, так?
Іскандер. Да, да.
По Хаймарсу. І от в цьому випадку е, зразу з'явилася велика кількість у нас і публікацій, і, і показано, як в нас псевдо, знаєте, ці макети, які є, і надувні, і дерев'яні, і залізні, там, по-моєму, в, в, в Ахметова в, десь паяють. Тобто, е, от скажіть нам, не спеціалістам, як нам на око дивитися, бо як бабахає, наприклад, З Р К «Бук», то воно і так вибух дає, і тут не зрозуміло, попали вони в макет чи попали в реальну техніку. Є якась підказочка?
Та ні, там, чесно кажучи, от коли вони, наприклад, попали по комплексу а, NASAMS один раз, по пусковій, да? Не по комплексу, по, на, по пусковій, то там видно було, як розліталися ракети, значить, там таке, ну, чітко було вибух і повторні вибухи були, розумієте, коли...
Так. Так, ну це NASAMS, там легко було відрізнити на око, а в інших випадках.
Да, да, там ще, там ще шість ракет, ні, та там шість ракет було, там принцип, я кажу, да? Що е, спочатку основний вибух, да, а потім кілька, коли вибухають, власне, да, бойові частини ракет.
А потім детонує боєкомплект. Так.
Тут був один вибух в цьому відео, наскільки я, наскільки я розумію, да, наскільки я пам'ятаю це відео, я там подивився, спробував дійсно ідентифікувати. Зовні це не схоже на пускову, бо там так, там три, е, значить, пускова – це центральна от кабіна, потім блок е, енергетики і зв'язку, і потім, власне, пускові установки ракет. Але за кожною з цієї машин був ще якийсь блок, який не мав там бути. Да? Тобто, ну, потрібно, знаєте, росіянам сказати, що їм потрібна краща операторська робота. Да?
Ну, власне, і додаткової детонації теж не було, так.
Да, і не було так, що подивимося.
Пане Валерію,
Я не думаю, що хтось буде з наших а, військових офіційно коментувати втрачені, втрачені чи не втрачені. Але, ну, поки що це спірне питання.
пане Валерію, дві хвилини маємо і про NASAMS, які Канада нам мала передати, вже десь близько року чекаємо, бо виявляється, що от е, недостатньо коштів зі Штатів прийшло на ці, на цю, на цього NASAMS. Що зараз можна якось пришвидшити процес? Ну, бо кожен NASAMS для нас – це додаткова одиниця, яка може зменшувати втрати.
Ну, міністр оборони Канади пише, що вашого листа, де ви писали про гроші, ми не отримували. Ну, от, так що, ну, пам'ятаєте класику, да? Так що там питання фінансове. Якщо американці заплатять а, за виробництво цих насамсів, то Канада їх охоче передасть. Да?
Так ж ніби вони вже є готові. А що, ми не можемо самі за свої гроші купити? Нам ж дають достатньо фінансовий варіант, який можна просто от взяти гроші, купити і все. А потім американці віддадуть.
Ну, це питання до відповідного управління Міністерства оборони. Я вам кажу так, як це повідомлялося, да? От. Канада загалом могла би і сама заплатити в борг і передати це. Да? Там не такі вже шалені гроші, скажімо прямо.
Угу.
Це не, це не мільярд, який коштує PATRIOT, це мінімально в десять разів дешевше, а то і, і більше. От. Тому питання таке, значить, скоріше, я б сказав, воно навіть не військове, воно політичне питання. От. Є бажання, є фінанси, є, значить, ну, звичайно, військові закупки – це дуже забюрократизовані процедури і в них, і в нас особливо.
От. Але зараз отаких об'єктивних причин, щоб не можна було чи в борг поставити, чи якимось іншим чином, я не бачу. Можливо, питання там Сполучені Штати не дода-, не додали якихось компонентів до нього важливих. Ну, це можливе питання, але воно не озвучується. Питання поки що кажуть про фінансову складову.
Зрозуміло, пане Валерію. Дякуємо вам за розмову, за участь в нашому етері.
Будь ласка.
Valeriy Romanenko, експерт з авіації та провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був із нами.